Тільки подивіться, які ідеальні сирочки можна приготувати вдома. І вийшло навіть дешевше, ніж купити в магазині такі сирочки. Бо продукти купувала у Сільпо, там є класний асортимент за дуже приємними цінами. Таких смачних я ще реально не куштувала. Я кажу вам чисту правду. І для початку, звісно ж, нам знадобиться творог, сир кисломолочний. Тут у мене триста п'ятдесят грам. У мене завжди такий рецепт сирочків, що я беру приблизно двадцять-тридцять грам вершкового масла та грам п'ятдесят приблизно вершкового сиру. Обов'язково в такі сирочки, так як завжди в магазинах, вони такі більш ванільні, такий прям насичений смак. Я додаю двадцять грам ванільного цукру. У мене тут сорок грам цукрової пудри. І все це нам треба перебити блендером. Якщо у вас немає світла, а хочете дуже сирочків, то тоді обов'язково треба спочатку сир перетерти через сито, а вже потім додавати вершкове масло і крем-сир. А якщо у вас є кондитерські мішки, можете брати кондитерські мішки. Якщо ні, спокійно берете звичайний пакетик, можете брати там поплотніше, щоб вам було просто зручно робити ці сирочки. І для того, щоб сформувати наші сирочки, нам знадобиться харчова плівка. Ось такий сирочок. А дивіться, в якості начинки ви можете використовувати, наприклад, варення, джеми, конфітюри, згущене молоко. А у мене тут залишки карамелі. І зверху ще покриваємо шаром сиркової маси. Так, і як правильно сформувати сирочки? Ви спочатку отак от закручуєте у плівочку і так ніби розкачуємо тісто. І відправляємо в морозилку. І зробимо глазурь для наших сирочків. Тут в мене молочний шоколад, ви можете брати той, який вам... Е, паук! І треба його розтопити. Додаємо приблизно чотири-п'ять столових ложок рослинної олії, обов'язково рафінованої, без аромату. Та ретельно перемішуємо. Тепер беремо сирочки, нанизуємо на шпажку та швиденько окунаємо в шоколад. Так, і одразу виймаємо шпажку. А головне, що такі сирочки можна приготувати навіть тоді, коли вдома немає світла, бо морозилка у вас все рівно наморозила і вони встигнуть застигнути.